Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Fronz, і сьогодні будемо говорити про проблеми сімей на Quant R P. Будемо говорити як і про функціональні, так і про правила, ну і, звісно, про адмінів. Ну, як же без них? Конфлікт в мене був, я не можу про це не розповісти. Це буде цікаво, я обіцяю. Постараюсь так, щоб без дискредитації адмінів, але мені здається, що не вийде. Тому якщо знімуть з медійки, не переживайте, я для вас щось точно буду знімати. Ну і звісно, не можна сказати вам спасибі за те, що минуле відео про проблеми ви капець як підтримали. Там взагалі зараз майже сімсот переглядів. Дякую кожному, це ваша заслуга. Що ж, давайте починати, і почну я з контрактів. З того, що вони просто не ліквідні на даний момент, ну і виконувати їх немає ніякого проку. Ну, бо вони витрачають велику купу часу і дають дуже маленькі гроші, якщо дивитися на інші роботи, наприклад, ну, от за цей час. Тому на даний момент контракт тупо просто не ліквід. Наприклад, ви просто відправляєте людей на звичайну роботу, вони там за одну годину, от, наприклад, в п'ятерох лутають по тридцять тисяч і мають сто п'ятдесят за одну годину. Але в нас є робота, скажімо так, сама імбова, це пожарка, хто не бачив відос, я залишу ссылку в описі. І там ви робите триста тисяч за годину в п'ять особ, просто в п'ять людей ви робите триста тисяч за одну годину. І тому це просто, ну, не ліквід на даний момент. Контракти мають бути взагалі полегшені, або для того, щоб вони там виконувалися, наприклад, за півгодини, тоді це буде якось більш-менш нормально ділитися на п'ять людей, бо для його, ну, виконання потрібні люди. І насправді, якщо у вас немає людей, ви не можете навіть виконати ці контракти, при тому, що ви витрачаєте мінімум півтора години на них, і, ну, по грошам взагалі не окупно. Це правда, от реально, по грошам не окупно. Лише, мабуть, ну, кому потрібна для прокачки фами експа, да, а так, в принципі, контракти, ну, нафіг не треба нікому. Тому це сто відсотків потребує змін, і таких змін, що, типу, ну, вони мають бути полегшені, бо сума, яку дають контракти в повному обсязі, це півмільйона. І півмільйона в день це нормально, бо, наприклад, там фама лише яка для контрактів п'ять мільйонів, вона окупається за десять днів, ви собі спокійно можете зробити, ну, окуп фами за десять днів. Це нормально, ок, але на даний момент ви, по-перше, не будете робити ці контракти. А якщо ви будете їх робити, то це взагалі мазохізм, ну, справа ваша. А сама нагорода, вона не є нормальною. Якщо у людей вистачило на фамку, на там раптори оті, щоб закупити, щоб можна було контракти возити, то у неї, мабуть, і є гроші. І вона розуміє, що, наприклад, якщо в п'ять осіб, і це вийде там десь півтори години мінімум контракт, це по двадцять тисяч ви залутаєте, це взагалі нічого. Ну, насправді нічого. А по-друге, ну, навіть якщо на фаму, У людей немає ентузіазму робити це настільки довго. Я не знаю, ну, коли я виконував контракти, я виконував декілька разів, і вони, ну, реально довго виконуються. Ніхто вже під кінець взагалі не хоче цих контрактів виконувати. І другий раз ти вже думаєш, ні, нахуй, я краще проігнорю цей тег. Хоча, ну, я так не робив, але, блін, я бачив, що люди здавалися і просто виходили з войса, і все. Зробіть нормальні контракти, просто полегшіть їх, сума більш-менш нормальна за них дається, якщо в повному обсязі, але вони мають робитися набагато швидше. Ну, не півтори години мінімум, це точно. А другою проблемою у нас є кількість стартових слотів, і взагалі просто зі слотами у нас тупо проблема в сім'ях. Я не знаю, де ви бачили сім'ї лише по п'ятнадцять людей. Це дуже мало для нормальної сім'ї. Особливо, якщо, наприклад, буде якась сім'я заходити на ваш проект, і ви там з нею підпишете якісь договори, в тому плані, що домовитесь, там видати їм будинок, сім'ю. Окей. п'ятнадцять слотів для людей це взагалі дуже мало. Мені здається, що ну, така мінімальна нормальна сім'я це тридцять, але п'ятдесят слотів було б нормально, щоб був запас, щоб можна було інвайтити людей. Коли вам це все потрібно прокачувати або на війні сімей, або грошима, ну таке, типу, це небалансно виглядає. І по-друге, дуже-дуже важко прокачувати слоти. От я пам'ятаю, ми, коли я ще був в Ямагучі, ми все прокачували через війну сімей, бо не було можливості докупити слоти. І дуже і дуже довго ми прокачувались до тридцяти слотів. А уявіть, як звичайним фамкам, які ну не можуть грати в війну сімей, у них немає таких грошей, ресурсів і всього подібного. І єдине, що їм залишається, це фарм контрактів, ну або донат. Так, ну, мені здається, що так не має бути. Я думаю, що ви підтримаєте цю ідею в коментарях, бо на даний момент це, ну, full бред, якщо чесно. Е, ну, п'ятнадцять слотів, такі фамки, це просто, ну, взагалі смішно. А особливо, якщо враховувати, скільки люди витрачають взагалі на створення сім'ї, на придбання будинку і тому подібне. Що ж, йдемо далі, а далі у нас проблема з оплатою будинку лише лідером сім'ї. Ну, чому це? Я питати вже не буду. Просто змініть це, це має бути, бо якщо лідера забанять, то я нічого не можу зробити. Все, лідера забанили, сім'я розпалась. Так не має бути. Все, змінюйте, давайте. Ну а поки ми не перейшли до самого цікавого, я запрошую вас грати на Quant R P разом зі мною. Заходьте, вводьте промокод на другому рівні, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень персонажу. А також заходьте в мій Discord, якщо вас цікавлять новини по Quant R P, там всі самі актуальні новини завжди першим. Тому давайте заходьте, буду всіх чекати. А далі у нас війна сімей. І те, як вона зараз функціонує, це дуже класно. Окей, функціонально зроблено непогано. Але правила — це взагалі якийсь крінж. А хлопці, я розумію, що ви там вже їх недавно змінили. Після нашого конфлікту ви їх навіть почали щось переписувати. Але це ж не міняє суттєву ситуацію. Сервер досі не може нормально відображати слайди. І не тільки слайди, просто пересування персонажа сервер не може відрізняти від слайда.
Я стою в скопі, а у людини напроти я літаю. Ну, таке може бути. Може бути високий онлайн або ще якісь приколи сервера. Ну, сервер досі не має нормально можливість відображати слайди, перекати і все інше. Людина несе покарання за те, що вона не робить. Якщо в неї немає можливості вести відкати, вона там не мега капець як круто стріляє, їй не потрібно вести відкати. Ну, вона грає війну сімей просто по фану з усіма. Але її можуть забанити, бо вона десь один раз тепнулась. Бо сервер в цей раз пропінгував, і все. Людина в бані. Раніше на тридцять один день, зараз вже менше, це добре, але все одно не ідеально. Це правило не можна ніяк перевірити. Просто адмін бачить слайд на відкаті, ну, на, на цій, на скарзі. Все, він садить людину до морган. Це проблеми сервера, не мої. Я гравець, і я не хочу сидіти за просто так. І поки сервер не може нормально це відображати, то покарання має видаватися після перегляду відкату від е, обличчя особи. Якщо відкату нема, ну добре, садіть її в бан. Але до цього людина не має бути покарана, бо сервер неправильно щось там відобразив. І це лише перший нюанс. А другий – це те, що адміністрація, яка пише ці правила, вона і грає в ВС-ку. Тобто вони можуть спокійно, ну, взяти і написати правила під себе. Не вміють у них люди слайдить, вони написали все, заборонено слайди. Не подобається їм ще щось, вони заборонили. А чо ні? По-моєму, норм звучить. Тому е, давайте я так це плавно, я хочу перейти до проблеми адміністрації на війні сімей. Якщо чесно, я просто не розумію, чому я до цього от маю прийти, чому я маю про це говорити, чому до цього не прийшов головний адмін і, ну, чому адміністрація грає війну сімей. Яким чином вона може взагалі бути хоч в якійсь сім'ї? Ні на одному з проєктів ні один адмін не має своєї сім'ї. Вони можуть бути там в діскордах з людьми спілкуватися, але функціонально ні. Знаєте чому? Бо тоді оці жалоби, скарги, які ви пишете, це взагалі фігня. Ти заходиш в сім'ю до адмінів і пишеш в чат сім'ї, і до тебе за секунду адмін прилітає, а якась людина, яка написала репорт, буде півгодини ждати. Бо, бо так. І поки вони грають війну сімей, так само. Репорти стали, ми граємо в есочку. Ми зайняті. Мене трошки бомбить, насправді трошки бомбить від цієї ситуації. Я е, реально не розумію, чому потрібно цю тему піднімати. Чому вона не була піднята кимось вище і не було це заборонено досі. Досі адміністрація має право грати війну сімей. Досі адміністрація має право знаходитись в сім'ї. Не в адмінській, а в звичайній. Досі вони можуть один одного дефати. Досі можуть писати правила під себе. І досі можуть банити кого захочуть, коли захочуть, і можуть спокійно розглядати скарги на себе.
Чому б ні? Зіграли війну сімей, зробили помилку, забанили людину, яка на вас подала скаргу, закрили скаргу. Все. Це смішно, друзі. Це дуже смішно. Адміністрація не має права приймати в будь-яких івентах участь. Взагалі в будь-яких. Те, що війна сімей – це О О Ц, це не означає, що адміністрація може там грати. Бо вона має контролювати, щоб ця війна сімей проходила якісно і доброчесно, а не оця фігня, що у нас є. І я впевнений, що мене багато хто підтримує в цій ініціативі. Бо те, що зробили Сенджу і їх сім'я, це ненормально. Все було окей, адміни грали, Сенджу грали, все ок. Але коли адміністрація розглядає скарги самих на себе, коли адміністрація розглядає скарги на людей зі своєї сім'ї, на людей з сім'ї, яка проти них грала, і виносить реально несправедливі вироки, такого бути не може. Я розумію, там, ігрові умовності, окей, але ви баните людей на тридцять один день, бо просто вони мають фамілію сім'ї іншої, не вашої, не адмінської, не отої крутої, яка, ну, це смішно. Так не має бути, так не могло, не мало статися, розумієте? Цього взагалі не мало статися в корні. І тому, ну, особисто я просто не хочу грати в війну сімей, доки там можуть грати адміни. Бо вони керують цим сервером. Виграти війну форумну проти адмінів неможливо, бо вони ці скарги розглядають. Я вам скажу більше, вони навіть на себе скарги розглядають. Вибачте мене, але така система не має бути. Просто, ну все. Такої системи не має бути. Я розумію, що адмінів мало. Розумію, що їх, можливо, не вистачає. Але коли адміністратор розглядає скаргу на себе, це вже просто е, ні в які рамки. Ну, ні в які ворота. Ну, реально. Я залишу вас з цією інформацією ось так, як вона є. Робіть з цим, що хочете. Мені, в принципі, все одно. Я до адміністрації відношуся нейтрально. Е, от реально, в мене немає ні на кого там зла чи ще чогось. Просто я не розумію, чому адміністрація може використовувати своє становище проти звичайних гравців. Там, де це взагалі неможливо. Ну, не мало бути. Просто не мало б.
Дивись, за ракові пухлини і за слиту переписку зі мною я тобі видаю бан тридцять один день.